Доброго дня, вас вітає компанія BlestCar. І сьогодні до вашої уваги Ford Transit 2018 року, дизель 2-літровий, пасажир, можете бачити. В салоні 7 легкопересувних сидінь, плюс є пандус для візка інвалідного. Автомобіль у гарному технічному стані. Є багато додаткового обладнання. Пробіг тут ми можемо бачити 430 тисяч кілометрів. Є управління світлом в салоні, підсвітка входів, автомагнітола з Bluetooth, кондиціонер і бачимо тут коробка автомат і ще є керування пневмоподвіскою. Ну, от, салон в чудовому стані. Все працює як треба, мотор працює як треба, можете чути. В цілому авто дуже гарне. Я б не сказав, що на такий пробіг все дуже, дуже, дуже приємно. Так що телефонуйте, дзвоніть, з радістю відповімо на ваші запитання. Ну, таке чудове авто може бути використано для ваших потреб. І ціна дуже приємна. За деталями дивіться в опису, там все буде вказано. На все добре. Пока.